Слово про хрест. Бо я розсудив не знати між вами нічого, крім Ісуса Христа і то розп'ятого. Перше Коринтян два два. Дорогі мої, одного разу пані принесла освячувати хрестик. Це була турецька прикраса, усипана алмазами. Жіночко мила, кажу я їй, ну чому не купити нормальний християнський хрест? А нормальний це який? З розп'яттям чи що? Так. А я не хочу з розп'яттям. Чому ж? А мені страшно. У мене депресія починається, не треба мені такого. Я багато їй говорив, переконуючи, і раптом так живо уявив постанову якогось суду, що забороняє зображення розп'яття, яке викликає страх, тривогу і почуття пригніченості. Благополуччя за мене стало нашою новою релігією. І якщо воно прийме державний статус, ох, скільки ще претензій представлять християнам, що лякає. І ми це бачимо. Про содомський гріх не говори, бо це комусь не подобається. Про розведених не говори, бо то комусь не подобається. І вже дуже багато таких речей, через які хочуть церкві закрити рота. Але роздумувати про страждання Господа нашого Ісуса Христа дійсно страшно і важко. Тим більше, що ми звикли не обтяжувати себе зайвими роздумами, всіляко налаштовуємося на позитив, наївно вважаючи, що таким чином можна насправді уникнути страждань. Але шлях цей, шлях самообману, тільки зовні легкий, як легкий найкоротший шлях з обриву, головою вниз, просторовий шлях, що веде в погибель.
Уникаючи страждань, ховаючись від них, <clears throat> ми стаємо заручниками легкости падіння, забуваючи про неминучу зустріч з жорстокою реальністю. Так, мусимо пам'ятати, світ сьогодні жорстокий, і щоби вижити в ньому, ой, як понадобляться сили, але наших сил самих буде замало. Тільки з Богом ми можемо пережити, і цю силу можемо черпати з Христа, дивлячись на того, хто був розп'ятий на ньому. Дружба зі світом є ворожнеча проти Бога, каже апостол Яків. І ця дружба виражається в самозабутньому служінні людини своїм пристрастям, перетворює її, за влучним словом преподобного Андрія Критського, самоістукана. Прагнення людини до комфорту, зручності і благополуччя стає метою і змістом життя, так що людина, помираючи духовно, втрачає саме уявлення про вище, благодатне життя, вічне життя. Ця страшна, тиха і до певного часу непомітна смерть вияв... виявляється цілком умить, коли людина втрачає земні блага, а разом з ними і саму себе. Бо увесь сенс, увесь зміст свого життя вона покладала у володінні цими благами. І коли приходять невиліковні хвороби, і коли смерть заглядає нам очі, тоді направду стає страшно. І ми починаємо розуміти, що не на те ми покладалися. Бо те, що мало для нас значення, воно залишить нас. Воно не піде з нами на тамтой світ. Так, дорогі мої, роздумувати про страждання Господа нашого Ісуса Христа страшно і важко. Та все ж цей вузький шлях, який допомагає людині отямитися, позбутися ілюзій і усвідомити реальність свого положення, положення душі, що гине в гріхах. І це той єдиний шлях, яким усі ми тільки і можемо увійти до життя вічного. Матея сім чотирнадцять.
Але тут важливо зрозуміти, що життя вічне – це не те, що буде, можливо, колись там. Ні, дорогі мої, життям вічним, благодатним потрібно починати жити вже тут і зараз, на землі. Царство Боже серед вас, Царство Боже у вас, сказав Христос. Інакше ніякого потім може не бути. Саме тут, на землі, ми вибираємо вічність. Я це часто кажу і повторю ще раз. Насправді, яка людина не мала часу на Бога, коли вона у церкві нудиться, то вона й у вічності не може збути Бога. Не тому, що Бог її не хоче чи не любить. Бог любить всіх однаково. Але людина сама нудиться від Бога. Годину у церкві їй нудно. То хіба вона не знудиться у вічності? Тому вона і у вічності не буде з Богом. Це наш вибір. Ми вибираємо, чи ми хочемо бути з Богом. Можна сказати, що самий час нам даний для отримання тієї чи іншої вічності. А ми знаємо, що дві вічності чекають на нас. Вічність з Богом і вічність, де плач і скрегіт зубів. І саме нашим життям ми робимо вибір, за яку ми вічність. І коли людина каже, що у мене немає часу піти у храм, посповідатися, причаститися, вона якби каже, у мене немає часу жити, бо я маю померти. Це є приреченість. Дорогі мої, ми боїмося, ми часто вважаємо втратою часу побути в храмі, помолитися. Але саме тільки цей час, витрачений на душу, на образ Божий, який ми в собі носимо, піде з нами до вічності. Тому, дорогі мої, саме, саме завдяки стражданням і смерті Ісуса Христа ми більше не повинні помирати у духовному, звичайно, сенсі, бо кожен гріх – це є наша духовна смерть. Ми є мертвими для вічності, мертвими для Бога. Бо можна бути в живому тілі мертвим.
І такі душі ми і носимо. Навпаки, мусимо зрозуміти, що через осмислення, співпереживання страждань Христових ми стаємо причасниками не лише Його смерті, але і Його світлого воскресіння. Ось чому Господь каже: хто вірує в мене, якщо і помре, житиме. Івана одинадцять двадцять п'ять. Приреченості більше немає. Є сподівання і надія, що у вічності ми будемо з Богом, і що ця вічність для нас буде щасливою. Вибір за нами, дорогі мої, слава Ісусу Христу! Тому церква, дорогі мої, в цей день підносить хрест над світом, сповіщаючи всім: ваш гріх спокутаний, ваша смерть поглинена, прийдіть і прийміть вічне життя. Сама пропаща людина може покаятися, набути прощення і стати святою. Прикладів цього вистачає в житті святих, починаючи з найвідомішого прикладу – розбійника, розп'ятого праворуч від Господа. Але людина вільна, вона може і відмовитися. У цьому трагедія і жах людського спротиву. Бог зробив усе. Бог пішов на самі крайні заходи. Він приніс найбільшу жертву, щоб спасти людину. Але людина може відмовитися, відкинути чи проігнорувати його дар. Ми часто бачимо хрест на куполах церков, у витворах мистецтва, навіть в легковажних прикрасах, про яку я згадував. Зазвичай наш погляд ковзає по всіх цих хрестах, не зупиняючись. Але можна побачити хрест по-іншому, не як звичайний релігійний символ, не як деталь архітектури, а як свідоцтво про те, що Бог зробив для нас, людей, і для нашого спасіння, і відгукнутися покаянням, вірою, виконанням заповідей, встати на шлях вічного життя, на який нас кличе Церква.
Цю молитву молимося по п'ятницях і, і нею звільняємо багато душ з чистилища.
Амінь.
Амінь. Почитаю тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений ніжним тілом мого Господа Ісуса Христа та зрошений Його святою кров'ю.
Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе.
Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе.
Наче повний голос дзвону, наче зібрана ріка, так найлине з небес трону, з наших груди піснь дзвінка. Твому серцю спасений, честь складає весь наш край, люд український віки твій, серцю людський заховай, люд український віки Твій, серцю люд сей заховай. Чуйте світа всі народи, наш могутній пісні глас, як несе небесні звони, де царює Господь спас. Твому серцю спасе мій, честь складає весь наш край, люд український віки твій, серцю люд сей заховай, люд український віки твій, серцю люд сей заховай. Під прапором серця сміло, український люд піде в бій, та за тебе душу й тіло зложить в жертві, Боже мій. Твому серцю спасе мій, честь складає весь наш край, люд український віки твій, серцю люд сей заховай, люд український віки твій, серцю люд сей заховай. Ми при вірі мем стояти, лиш католицьких батьків, України гімн співати до послідніх днем віків. Твому серцю спасе мій, честь складає весь наш край, люд український.
Віки твій, серцю людське заховай, люд український віки твій, серцю людське заховай.